Давайте згадаємо заяву нашого президента. От, от вона була зроблена. Е, процитую. Я доручив нашим дипломатам і розвідникам е, зв'язатися з американськими колегами і з'ясувати інформацію щодо зупинки військової допомоги. Е, люди не повинні гадати, сказав наш президент. Сполучені Штати вже зупиняли нам гуманітарну, енергетичну і військову допомогу у січні. Ми бачили ризики і напрацювали алгоритм дій на різні випадки. Зараз не двадцять другий рік, наша стійкість краща. Для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Проте, що відбулося в Білому домі, можна тільки шкодувати, але нам з американцями треба поважати один одного. Росіяни вимагатимуть скорочення нашої армії, офіційної відмови від окупованих територій та послаблення української конституції, але змусити нас до такого ні в кого не вийде, мир буде достойним, сказав президент. Ну і, до речі, це те, про що говорили ми з вами із аналітиками щодо умов цього миру.